Соціально-економічний розвиток українських земель в складі Російської імперії наприкінці вісімнадцятого – першій половині дев'ятнадцятого століття. Кажемо про те, що економічний розвиток Південної України в той час був слабким. Роздивимось також роль чумацького промислу у господарському житті. Подивимось, яким чином відбувався промисловий переворот в Україні, внутрішня та зовнішня торгівля в підросійській Україні. Отже, економічний розвиток Південної України, ви бачите, дуже його жваво намалював художник Пимоненка, також Світославський. І якраз можна зробити висновок, що Україна в першій половині була аграрною країною з кріпосницькими відносинами. Земля близько сімдесят п'ять відсотків належала поміщикам, понад шістдесят відсотків населення становило це кріпосне селянство. Ми бачимо, що селяни поділялися на дві основні групи. Це поміщицькі селяни або кріпаки перебували в особистій залежності від поміщиків та були прикріплені до їхніх маєтків. Державні селяни належали державній скарбниці і офіційно називалися вільними сільськими обивателями. Вони були особисто вільні і вели власне господарство. Державні селяни переважали на півдні та лівобережжі. Також можна подивитися на цікаві факти. Це погіршення умов існування кріпаків, це перетворювало їх на джерело соціальної нестабільності. Справа небезпечна приховувати цю небезпеку злочином. Про це казав Миколі Першому, але цар нічого не робив. Ви бачите з цього малюнку, кріпаків продають разом з собаками, і навіть собаки були дорожчі, ніж кріпаки. І тут же ж царю казали, що народ уже не той, яким був двадцять п'ять років тому. Взагалі кріпацтво є пороховим залпом, що висить над державою і в будь-який момент вибухне. І краще змінити щось згори, ніж це змінить народ знизу. Сільське господарство розвивалося екстенсивним шляхом, здебільшого за рахунок розширення посівних площ та посилення такої речі, як панщина. Тобто це особлива така відробіточна система, коли селянин отримував урок від пана та повинен був його відробляти. І якраз Орловський це висловив у своїй країні «Урожай в Україні». Василь Каразін – один з небагатьох поміщиків на півдні України, які застосовували машини та новітній інвентар. Це силки, вілки, жатки і також молотарки. І ми бачимо також, що є сіялка початку дев'ятнадцятого століття, і як вона виглядала, жатка початку дев'ятнадцятого століття, близькі портів Одеси, Миколаєва, Бердянська, Маріуполя давала змогу поміщикам вивозити свій хліб у інші країни. Вивезення продукції у іншу країну називається експортом. Ось ви якраз бачите це слово. тисяча вісімсот сімнадцятий — тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий роки існував в Одесі такий статус, як Порто-Франко, тобто це вільний порт.
Роль чумацького промислу в господарському житті України, бачите, Айвазовський якраз він це зобразив у своїй картині «Чумаки в Малоросії» тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. На початку дев'ятнадцятого століття чумацтво стає основним засобом перевезення вантажів в Україні. Тож із торгівельного життя йде те, що чумацтво перетворюється на торгівельно-візницький промисел. І ми бачимо Микола Каразін та картина «Чумаки в дорозі», яка була написана у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Дешевий чумацький транспорт давав змогу експортувати хліб на іншу сільськогосподарську продукцію. За підрахунками дослідників, сімдесят п'ять відсотків хліба, який вивозили з України через Чорноморсько-Азовські порти в першій половині дев'ятнадцятого століття, транспортовано безпосередньо чумаками. Окрім сільськогосподарської продукції, чумаки доправляли кам'яне вугілля, різні промислові та ремісничі вироби, будівельні матеріали. Також чумакували в Україні селяни, міщани, навіть дрібні поміщики. Найбільше серед чумаків було таких, які мали один-дві пари волів. Окремі чумаки володіли десятками пар волів, наприклад, чумак-міщанин Лаврентій Скалозуб Олександрії мав на Херсонщині п'ятдесят пар волів. Це вважалось дуже, ну, великою кількістю. Як відбувався промисловий переворот в Україні? Ми кажемо про те, що, по-перше, нам потрібно ознайомити, що ж таке промисловий переворот. Це свого роду індустріальна революція. Це перехід від мануфактури із ручною ремісничою технікою до великого машинного фабричного заводського виробництва. Цей перехід забезпечував упровадження в промислове виробництво і транспорт системи робочих машин, парових двигунів, створення самостійної машинобудівної галузі. Промисловий переворот зумовив зміни в соціальній структурі, провідну роль у суспільстві почали відігравати фабриканти та люди найманої праці. В українських землях у складі Російської імперії промисловий переворот розпочинається у тисяча вісімсот тридцятому — тисяча вісімсот сорокових роках і завершується в тисяча вісімсот сімдесятому — тисяча вісімсот вісімдесятих роках. У нас таким чином прославилися Яхненки-Симиренки. Це були фундатори цукроваріння в Україні, такі олігархи, скажімо так, того часу. Також ми кажемо про те, що на початковому етапі українське машинобудування розвивалося повільно через відсутність власної металургійної бази. Метал завозили переважно з Уралу або з-за кордону, і побудовано було ливарний завод в Луганську. А згодом почали будувати чавунні і залізоробні такі заводи у Чернігівщині та Одещині. Також зводили багато машинобудівних заводів і забезпечували їх саме українським металом. Ми можемо сказати, що у кінці п'ятдесятих років в українських губерніях діяло декілька чавунних заводів. І саме це було тридцять два залізно таких робітних заводи. Заводи Терещенків щороку виробляло сорок мільйонів кілограм цукру. У володіннях цукрових королів було десять потужних заводів. Товарообіг складав дванадцять мільйонів карбованців. За десять років це була фантастична сума, а саме це двадцять вісім мільйонів. Ми кажемо про те, що внутрішня і зовнішня торгівля в підросійській Україні вона була добре розвинута, але витрачалися ці кошти не на розвиток українських земель, а на розвиток російської території. Сільські та міські торги, базари були осередками торгівлі. До найбільших ярмарків в Україні у першій половині дев'ятнадцятого століття належали Хрещенський, Троїцький, Успенський, Покровський, у Харківський був Іллінський, у Ромнах. У тисяча вісімсот п'ятдесят другому році відкривається ярмарок у Полтаві, Київський контрактовий, Георгіївський у Єлисаветграді. На великих ярмарках укладали і міжнародні торгівельні контракти з купцями європейських країн. Також був відомий того разу Сорочинський ярмарок.